I can feel them, I can feel them, I can feel them. Too well. I can feel them, I can feel them, I can
Шестиметровий удар у складі Royal Credit, 17-й номер виконає. І це пенальті. Андрій Красножон забиває. Швидкий гол проводять номінальні господарі. Голкіпер Вадим Суліман номер 1, 69-й Богдан Кузовов, 5-й Дмитро Моїсеєнко, 23-й Владислав у боротьбі за підсумкову першу сходинку Левкост і Інтер. Нагадаю, не так давно зустрічалися, зараз уже 2-0. Зараз уже 2-0 на користь Royal Credit. Третя хвилина. Royal Credit після того, як Левкост обіграв Інтер, став уже другим. Левкост вийшов на першу сходинку, 23 очки і 11 проведених зустрічей позаду на половині поля суперників. Простріл від Сибенка. Сибенко забирає Олійник і пробиває Андрій, голкіпер із власних володінь. Красножон прихоплює передачу 23-го номера футбольорів. Усачов віддає Усачов. Кузовов. Кузовов. Його боротьба із Лимаром. М'яч за Royal Credit Альмурзаєв. Альмурзаєв продерся між двох. Зараз Андрій Олійник вводить у гру м'яча. Красножон. Красножон, Красножон. Зблизився з голкіпером. Альмурзаєв. Альмурзаєв штовхує м'яча у ворота. 10-та хвилина і рахунок 3-0 на користь Royal Credit. Дмитро Альмурзаєв перевагу потроїв. І, до речі, дубль оформив. Альмурзаєв в підкаті ставиться Навроцький. Він збиває гравця, який виривався віч-навіч із голкіпером. Пряма червона картка 23-му номеру футбольорів Владиславу Навроцькому. Футбольори наразі продовжують у меншості. А штрафний для Royal Credit виконує Красножон.
Цибенко. Підібрав Красножон. Альмурзаєв. Красножон. Ще один гол. Забиває Royal Credit. Рахунок 4-0. 14-та хвилина. Андрій Красножон оформив. І Альмурзаєв не переграє Суліму із дабл пенальті. Суперників обікрав, поки той намагався розганяти атаку. Красножон проходить пас на Лобанов. Дворі Олійник. І Лимар. Лимар грає на Буйневича, забиває Віталій. 5-0. Ткаченко. Красножон. Розійшовся цей Royal Credit у першому таймі. Андрій Красножон, від нього хет-трик. А на табло у нас 6-0 на користь команди номінальних господарів. І розіграли із ударом від Сергія Цибенка. Олійник забирав і він виводить Буйневича віч-навіч з Сулімою. Із голу від Royal Credit другий тайм розпочався. Сьомий сухий м'яч влітає у ворота футбольорів, і Віталій Лимар записав до свого активу. Кузовов прохопив на чужій половині поля. Цибенко віддає на дев'ятку Вадим Базаров. Вадим Базаров вражає сітку воріт. Royal Credit. Футбольори вперше відзначаються, і Вадим Базаров автор цього, друзі, взяття воріт. У Royal Credit в другому таймі відбулася заміна голкіпера Андрія Олійника. Вперше засмутити голкіпер, який у грі фактично кілька секунд перебуває.
Суровцев. Гайдай відбирає Цибенко. Гайдай удар. Четвірка Royal Credit, друзі. І він забиває. 8-1. Цибенко. Є другий гол від номінальних гостей, від червоно-чорних футбольорів. 8-2. П'ята хвилина другого тайму. Альмурсаєв. Відбір від Моїсеєнка, від п'ятірки футбольорів. Пробиває, забирає Андрій Олійник. Ну, відправив на Ткаченка. Ткаченко і б'є Альмур. Суліма спрямовував центром у партнера Суровцева влучив. Красножон, Буйневич. Ткаченко. Красножон. І він знову вражає ворота Вадима Суліми. Андрій Красножон оформив поки. І закидання в напрямку Базарова. Олійник заробив голкіпер. Лимар. Гарковенко Миронов. Лимар. Красножон віддав. Буйневич. Не забив. Буйневич. Втратив Буйневич і по м'ячу не влучав. П'ятірка футбольорів є від Кузовця. Вадим Усачов виконує штрафний. Усачов. Летить на переваги після першого тайму. Вона становила 6 голів. Зараз уже з різницею плюс 7 веде колектив видавати ефективні дії на кожному клаптику поля, що в обороні, що попереду.
Цибенко. Можливо, тут Лобанов. Забиває Лобанов. Третій гол футбольорів. 9-3. Гайдай. Ткаченко. М'яч летить. Суліма. Суперник проводить свій 10-й гол. 10-3. Покращив Royal Credit. Усіма силами рветься у вищу лігу. І ми переконуємося в цьому майже щотуру. Ще й автогол від футбольорів за кілька секунд до завершення. Дмитро Моїсеєнко зрізає м'яча у ворота свого колективу.